Вітання, товариство! Як я й обіцяв в попередньому відео, сьогодні покажу вам капсулу часу такого цукерка, інакше не назвеш даний комбайн JOHN DEERE 1032 з жаткою 2,65, з двигуном четвіркою 84-го року комбайн з січкарною оригінальною. В стані, не побоюсь цього слова, новому. В такому стані комбайни попадаються раз в декілька років, і щоразу їх все менше і менше залишається і вдається їх купувати. Зараз обійду по кругу, покажу детально комбайн, самі в цьому переконаєтесь, як він виглядає, як вдається німцям зберігати техніку до сьогодення в такому стані. Комбайн постійно зберігався під накриттям. І ось результат. Правильний догляд. І хтось з вас придбає собі такого красення, як на мене, такий комбайн купити в такому стані для невеликого фермера його вистачить на дуже і дуже багато років. Весь комбайн в оригінальній фарбі по кругу, рівненький, на хорошій резині, ніде нічого не зварювалось по комбайну. Усе максимально в рідній фарбі і в такому стані, як він колись виїхав з заводу. Підійдемо ближче, одразу по жаточці, жатка рівненька, мотовило, всі граблинки цілі, шнек тільки витертий посередині, там де пальці, по боках все у фарбі, направляючи пальців без випрацювання, рівненькі, всі пальці присутні по жатці. Слабинка в даних комбайнах 1032, 1042. Всі знаєте, що вони йдуть на один гідроциліндр і дуже часто отут тріскає жатка або її скривлює. Тут в даному комбайні усе ціленьке, нічого тут не потріскано, нічого не варилося. Підлога жатки рівненька, коса в хорошому стані, пальці так само. Розділювачі лану присутні, тільки вони зняті. Стеблопіднімачі, повний комплект віддаємо. Табличка, можливо, комусь буде цікаво.
Похила камера, тут все рівненько, все ціле. По рамі комбайн не гнилий, не ржавий, по коробці все сухо. Одразу шини з правої сторони. Передня шина у відмінному стані, це його рідні шини, Goodyear. Протектор десь процентів 60-70, без тріщин, без порізів. Одразу ж задні теж у нас Goodyear. Без тріщин, без порізів. Протектор залишок 60, думаю, приблизно процентів. Давайте одразу покажу шини по кругу, а тоді вже будемо більш детально дивитися, як він виглядає під щитками, по соломотрясах, по решетах. І передня шина з лівої сторони по ходу ідентична до правої, в чудовому стані. Защити рівненькі, дивіться, на жатці, жатка з іншої сторони. Все ціленьке. Тут теж нічого не зварювалося. Мінімальний люфт на конусних підшипниках. Зараз повідкриваю щитки. Або давайте одразу заглянемо на соломотряси, на січкарню. Розпилювач рівненький. Одразу глянемо на січкарню. Так, січкарня у нас. Бачите, фарба на шнеку, на валу присутня, ножики як нові. Не оберталися, ще вони, те саме стосується противоріжучих. Переходимо до найважливішого в джондірах, особливо в таких малих, до соломотрясів. Дуже часто в них були проблеми з соломотрясами. Тут все ціленьке, все по оригіналу. Бачимо прокладки ще на регулювачні на підшипниках дерев'яних стоять. Клавіші усі цілі. Решета також без люфтів, не вибиті. Регулюються без проблем. Те саме закінчення. Це верхнє решето. Зараз відкрию кришку до нижнього. І в такому стані нижнє решето. Тут також все регулюється. Без проблем, без ніяких зусиль. Решетна рамка, бачите, ціленька. Ущільнення усі оригінальні. Щільно прилягають. Рівномірно решетна рамка стоїть, що з лівої, що з правої сторони. Це свідчить про хороший стан сайлентблоків, нічого не зміщено, немає тут ніякої вібрації. Не знаю, чи буде видно. Зараз постараюся включити спалах і покажу вам, як виглядає грохот. Увімкнув спалах. Дивіться, якщо буде видно, грохот ще в фарбі в даному комбайні.
На нашому сайті буде детально багато фотографій по даному комбайні, зможете, там прикріплю фотографію, як виглядає грохот. Ще практично весь в фарбі. Ось такий він по решетному стану і по соломотрасах. Пізніше покажу, як виглядають соломотраси згори. Так, переходимо до елеваторів. Колосовий, зірка в фарбі, шнек в фарбі, лопатки ціленькі, рівні, оригінальні на заклепках. Тут присутня ще бачимо фарба. Це був колосовий і зараз зерновий покажу. І ідентично на зерновому. Лопатки ідеальні, ціленькі, зірка в чудовому стані і на шнеку видно фарбу. Зараз повідкриваю щитки і пробіжимося під щитками, як він виглядає, подивимося на підбарабання, бичі. Повідкривав щитки. Зараз подивимося, як він виглядає під щитками, заглянемо на підбарабання по елеваторах. Тут усе ціленьке, нічого не протерте. Це колосовий, також слабинка у всіх джундірах практично. І по зерновому теж тут нічого не вдиралося, все ціле. Бачите, комбайн не ржавий, зірка приводу соломотрасів з ланцюгом в порядку. По сайлентблоках нічого тут не крутилося. Бачимо, помпа була замінена на підкачку пального. Бачу, один пасик потрібно замінити. Замінимо. Буде або хороший замінник німецький, або оригінал. Подивимося, якщо німець добавив, бо зазвичай німці на таких пасах працюють, але завжди мають в комбайні ще запасний. Тому якщо буде запасний, замінимо одразу. В будь-якому випадку цей пас буде замінений. Тут по рамі все ціленьке, по сайлентблоках порядок, коробка не підтікає. І зараз покажу вам таку деталь, як пломба на коробці, на рычагу, на важелю перемикання передач стоїть заводська пломба. Ніхто сюди не лізав. І одразу можете побачити, в якому стані грохот. Знизу все у фарбі. Одразу перейдемо до підбарабання. Підбарабання рівненьке. Так, підбарабання, бачите, рівненьке все. Дротики рівні, планки рівні, бичі, якщо буде видно. По болтах, думаю, зрозумієте, що бичі тут в стані нових. Барабан що в фарбі, по боках, бачите, навіть ближче до валу, там де вже витерто, зазвичай фарба тут все присутнє. Грохот сухенький.
Зірка на привід барабана без носу. Є запасні зірки для зміни обертів. Тут одна зірка і дві змінних також є. В комплекті віддаємо. Тут нижня зірка приводу соломотрясів. Також все ціленьке. По радіаторі ніяких підтікань немає. Одразу піднімуся вгору, покажу двигун. Покажу соломотраси згори. Дивіться, як виглядають соломотраси згори. Тут все в фарбі. Чи боки, чи буда. Все у фарбі. Я думаю, на даному комбайні немає датчика мотогодин, але якщо б він був, то більше 1000 мотогодин тут би не було. Це 100%, тому що куди не заглянеш, всюди все свідчить про дуже мале напрацювання комбайна. По двигуну, дивіться, колектор ще випускний, в фарбі, болтики, нічого не відкручувалося ніколи, по форсуночках сухенько. Взагалі по двигуні все сухо. Комбайн, звичайно, вже на антифриз йде. Заглянемо в бункер. Так він виглядає по бункері. Тут все сухо, де розпредільник стоїть. Ще цю кришку відкрию. Тут також порядок. Шнеки не гострі, не витерті. Сидіння ціленьке. Датчика немає мотогодин, як я і казав. Ось так він виглядає згори, якщо дивитися на жатку. Труба вигрузна ціла. По цій стороні тут також порядок. Паси джондіровські, ще фарба залишилася рідна на привід січкарні. В доброму стані шлея також оригінальна, шнек вигрузний, той, що подає на трубу, не гострий в фарбі. Варіатор не розбитий. По салінблоках нічого не крутилося, нічого не розбиралося. Все ціле. Понизу також тут нічого не реставрувалося. Ось такий красень, друзі. По вітру покажу. Тут також порядок, все ціленьке, все в фарбі. Ось такий красень.
Ось так він виглядає по кругу, всередині. Кого зацікавив, телефонуйте. Зараз ще запустимо його, запустимо двигун, запустимо молотарку. Позакриваю щитки і повернуся. Так, я виключив мікрофон, щоб він не псував звук, не приглушував, щоб ви почули, як працює двигун. Холостий хід. І запускаємо двигун. Ось така робота двигуна. Одразу ж запустимо молотарку. Так, запускаємо молотарку. Жатку. Навіть не чути, що працює жатка. Дуже тихенько працює. Мікрофон зняв, щоб ви чули, як тихенько працює жатка. Абсолютно не чути ніяких посторонніх шумів, вібрації абсолютно немає по комбайну. Молотарка працює. Дамо йому повний газ. Ось так все працює. Ось такий вийшов відеоогляд, друзі. Такий чудовий комбайник, невеликий. Без кабіни можемо кабіну доставити до нього нову, якщо будете хотіти по бажанню. З круглим склом або з прямим. За доплату можемо поставити одразу на нього кабіну.
Ось такий комбайн. Так тут все виглядає. Думаю, максимально все показав. Всі головні вузли. Все, щоб переконатися, в якому стані комбайн. Якщо зацікавив вас такий комбайн або схожі, телефонуйте. В наявності великий вибір інших комбайнів. Класи, John Deere, перевірених моделей, прості, надійні, з більшими жатками від 2,40 до 5-6 метрових жатків у нас доступні комбайни компанії Claas або John Deere. Попрошу вас підписатися на канал, це дуже важливо, щоб не пропускати нові відео. Ми будемо старатися вам радувати вас новим контентом, показувати свіжі комбайни. Дякую всім за увагу і до нових відео.